Привіт! Протягом життя ми стикаємося з незліченими проблемами та труднощами. У такі моменти ми часто думаємо про себе: я так старався, чи не повинна проблема вже вирішитися, або скільки ще мені терпіти цей біль. Ми завжди хочемо, щоб рішення приходили за нашим розкладом. Але в 2 Царів 19 є дивовижне слово, яке повністю перевертає наше уявлення про мій час. Ізраїльський народ був оточений асирійським військом і стояв на межі повного знищення. З людської точки зору це була абсолютно безнадійна ситуація, все кінець. Проте за одну ніч Бог знищив 185 тисяч асирійських воїнів, ВВ 35-36. Одним божественним втручанням усі проблеми були ідеально вирішені в одну мить. Ізраїль просто чекав у вірі, 100% спасіння прийшло виключно від Бога. Що говорить нам це диво? Подумайте про нашу найбільшу проблему – гріх і смерть, які набагато більші та сильніші за асирійське військо. Ми безупинно намагалися вирішити її, але завжди зазнавали невдачі. Коли я звільнюся від кайданів гріха? Як перемогти смерть? Скільки би ми не чекали чи не старалися, відповіді немає. Тоді, у найідеальніший момент, Бог дав найідеальніше рішення – хрест і воскресіння Ісуса Христа. Хоча обіцянка спасіння була дана давно, момент, коли Ісус пролив кров на хресті, помер і воскрес, був часом, що перевершив усі людські очікування. З його вигуком звершилося. Ісус одноразово, ідеально і назавжди вирішив найбільшу проблему – гріх, смерть і сили темряви. Це не спасіння, яке ми заробили зусиллями. Поки ми чекали в тиші, Бог здійснив 100% нашого спасіння через Ісуса. Дорогі друзі, чи оточені ви сьогодні болем і проблемами, чи відчуваєте себе в пастці та тривозі, запитуючи, коли це закінчиться? Через це слово ми можемо бути впевненими, Бог усе ще діє. І його час завжди найідеальніший і найефективніший. Віра – це означає відкласти наше вузьке бачення та нетерплячі графіки і просто повністю довіряти Богові, чекаючи в тиші. Так само, як Ісус Христос вирішив нашу найбільшу проблему за одну ніч, раз і назавжди, Він може принести ідеальне вирішення будь-якій проблемі, що оточує ваше життя сьогодні, у ідеальний час. Я щиро сподіваюся, що ви рухатиметеся вперед у вірі, очікуючи могутнього втручання Бога, який врятував нас.